Друзі, вітаю! Ми сьогодні знаходимося на Полтавщині. Я зустрівся зі своїм колегою Віталієм Тараном. Це менеджер по технічній підтримці компанії ADAMA. І сьогодні я хотів би задати тобі декілька запитань.
Добрий день для глядачів.
Віталій, да, привіт. Перше запитання, Віталій, таке. Які овочеві культури розповсюджені на Полтавщині?
Ну, вони розповсюджені, мабуть, всі, які представлені на ринку України, а так більше, мабуть, баштанних культур. Томати починають сіяти, так, столовий буряк, морква, увесь борщовий набір. Є клієнти, які займаються там зеленню, спеціалізуються тільки на цьому.
Угу.
А так, якщо брати в процентному відношенні, то більше баштани. Це кавуни, дині.
Переважно баштани.
Да, якщо можна віднести гарбузи, вирощування до овочів, то також розповсюджена зараз культура на теренах Полтавщини у зв'язку з зміною клімату і пошуку більш маржинального вирощування, чим там польові культури.
Угу. Угу. Слідуюче запитання, Віталій, хотів би поставити таке. Які наслідки завдали приморозки цього року овочевим культурам? Це, до речі, зараз дуже актуально.
Ну, два наслідки я назву, це моральні, перше, це моральне, що люди почали думати, що робити. А це змістило сроки посадки, посіву даних культур.
Угу.
Десь культури загинули повністю, десь повідходили. Більше втрачали часу на визначення, чим це буде в кінці там впливати на врожайність цих культур, які постраждали.
Можливо.
Але морозі точно ніхто не ждав, вони вплинули дуже на польові культури, більше, ніж на овочеві.
Угу.
А просто що це катаклізми, да, це клімат, який йде до нас.
Так, ми бачимо це.
Полтавщина раніше була в зоні там достатнього зволоження, зараз це зона ризикового землеробства. І треба приймати цей виклик, краще не стане, краще не стане. Чим це буде в кінці визначатися для фермера, це те, що затягнеться збір культур, тому що період вегетації він трошки затягнувся в зв'язку з посадками.
Ну, ранню продукцію ми вже втратили.
Ранню продукцію втратили, да, якщо це ми розмовляємо за відкритий ґрунт.
Да.
Але якщо говорити навіть за закритий ґрунт, квітень також дав свої наслідки для закритого ґрунту, для теплиць не хватало світла.
Угу.
Це також впливало на вегетаційний період рослин на томатах, на огірках. І І люди почувствували, що таке зменшення врожаю за якогось фактора. Всі фактори, вони, ну, дивляться на ці фактори, якось можуть повпливати, але в цьому році не так, як в тому.
Угу.
А в наступному не буде так, як в цьому. Це сільське господарство, і тут дуже великий ризик.
Дуже великий ризик, і сьогодні ми проїхали по полям, ми бачили, що твориться в відкритому ґрунті. Наприклад, вологи дуже не вистачає. Віталій, хотів би таке професійне запитання тобі поставити. Якими фунгіцидами варто захистити картоплю зараз, щоб не допустити ураження фітофторозом на фоні нестабільної вологості? Зараз актуальна теж.
Ну, тут таке питання провокаційне. Зона нестабільного зволоження фітофтороз – це може бути, може не бути, тому що в сухій погоді фітофтора розвивається дуже погано, тому що у нас температура, така в прошлому тижні були там днем там плюс 35 в тіні. Фітофтороз не розвивається при таких температурах. При таких температурах більше розвиваються альтернарія.
Угу.
От. І в залежності від того, яка це хвороба, до кожного клієнта підбираємо свій фунгіцид, до кожної культури. Якщо це по картоплі, то це альтернарія, це використання стробілуриновмісних продуктів. Те, що з нашого портфеля новинка, яка є зараз на ринку України, це суміш металаксила і фолпета, це Фольпан Голд, да, з формуляцією цікавою, яка не в усіх є. Тільки профілактичні рішення по хворобам дадуть максимальний результат на культурі. Коли ми бачимо якісь видимі п'ятна на листях,
Угу.
бо багато таких питань зараз задають. Якщо є п'ятно, чи позеленіє воно? Ну, якщо там мертва тканина, то вона вже живою не стане.
Не повинен.
Воно тільки його знезаражить. От. Використання різних фунгіцидів, я сьогодні там казав, що є сівозміна, це чередування культур там, на певній ділянці.
Обов'язково.
Така сівозміна у вас повинна бути і в захисті від хвороб, щоб не було звикання, не виникала резистентність до деякої хвороби, до певних діючих речовин. І ми тільки про правду кажемо, про правильність і використовуйте правильну концентрацію діючих речовин для захисту, тому що в світі це мало розповсюджено, там в Європі, а в Україні дуже багато де норми фунгіцидів, там, інсектицидів, гербіцидів, пише маркетинг, а маркетинг і фармакологія, фітофармакологія – це різне.
Ну так. Да. Трішки воно відрізняється.
Якби більше провіряйте, перевіряйте нас, перевіряйте інших.
Беріть, читайте зарубіжні сайти.
Так, зараз дуже багато інформації, де можна почитати.
Да. Де більше воно підтверджено, що летальна доза там для такої хвороби, для такого шкідника забирається такою кількістю діючої речовини. І буде у вас все таки добре, буде врожай.
Що це, друзі, ще хочу додати, що користуйтеся схемою вірною, слухайте спеціалістів і буде все тіп-топ. Ще одне таке запитання. Найпоширеніша проблема. Чим прибираємо колорадського жука на картоплі та овочах?
Чим прибрати? Прибирається це такою групою засобів захисту рослин, як інсектицид, інсекта комаха, цит смерть, інсектицид смерть комаха.
Так. О, розшифровочка така собі.
Да, інсект, да, смерть комаха.
Клас.
Всі давно знають, що жука тяжко забирати, тому що був такий період часу, коли там на присадибних ділянках ми використовували дуже часто одні ті самі діючі речовини, і так виникла резистентність у шкідника, наприклад, було там на ділянці там 100 жуків, 90 вбили, 10 осталось, вони дали потомство, якесь стійке там до певної, да, дали там репродукцію масову, там стійку там до якоїсь діючої речовини, наприклад, там лямбда-цигалотрин.
Угу. Репродукцію. Так, так.
І зараз вона її не бере навіть в великих нормах. Для захисту від колорадського жука є на ринку в світі, в Україні спецінсектициди. З нашого портфоліо то, що є, це продукт Корморан, продукт, який створений саме для захисту картоплі, там, томатів, який має в своєму складі діючу речовину валерон в правильній і великій кількості.
Угу. Угу.
І ацетаміприд. Для чого це ми зробили? Валерон, він піддається ультрафіолету, тобто він працює при високих дуже температурах, дуже довго лежить в тому місці, куди ми його внесли, це трансламінарна діюча речовина, вона не є системною.
Так.
І ацетаміприд, системна діюча речовина. Для чого ми її додали? Саме для картоплі, для того, щоб контролювати мільдью. Щоб була у нас трансламінарна дія, тобто в те місто, куди ми його внесли, там він лежить, поки не пролізе колорадський жук, трошки там не поживиться, порушиться у нього, да, у нього нарушається синтез хітину, і він також помирає.
Угу. Поїв трошки. Угу.
Також він контролює там личину колорадського жука.
Цікаво.
І ацетаміприд як доповнення системи.
Це в комплексі, виходить.
Комплексі, да. Якщо у нас дуже там різні ситуації, що треба, наприклад, ЕПШ, що таке ЕПШ, економічна шкодочинності там хвороби, там шкідника, там бур'янів, перевищує, то можемо додати деякийсь піретроїд.
Угу.
На кшталт можу сказати, що можна додати біфентрин, піретроїд третього покоління, який ще має газову фазу, тобто можна робити суміші.
Угу.
А так, в залежності від зони вирощування картоплі, там, томатів, де ми їх вирощуємо, скільки в нас там МПШ цього шкідника колорадського жука, то 2-3 внесень на картоплю хватає достатньо.
Достатньо буде.
Так. А також діюча речовина хлорантилініпрол може використовувати у нас на сезоні, дай Бог все буде. От, але в смісях бажано з піретролом. До кожного поля свій підхід.
Ну, це да.
Нема одного рецепту від усіх хвороб.
Це понятно.
Так само і в сільському господарстві.
Віталій, слідуюче запитання. Які препарати використати на томатах для захисту від хвороб та шкідників? Ну, це багато хто задає запитання, там і огородник, і дуже багато, тому що вода є?
Да. Дивіться, то, що у нас є, це продукти, які мають популярність в Європі, це із фунгіцидів, що томати, що картопля.
Угу.
Це назву її родина банджо, банджо і банджо форт, да, банджо і банджо форте, що таке банджо, що таке банджо форте, да.
Банджа.
Пероноспороз, це справжня борошниста роса, це банджо форте, це продукт номер, це фітофтора, це продукт номер один в Голландії на картоплю, це метанол з флуозинамом, банджо форте, банджо чисте флуозинам, чисте контактний.
Так, є. Угу. Угу.
Наприклад, де використовується банджо, саме контактний.
До речі, цікаво.
Да, цікаво, як не дивно, цей продукт використовується там при третій десикації картоплі.
Ага.
Це контактний продукт, який запечатає ваше поле для майбутньої посадки.
Так.
Б'є там всі спори, щоб воно було стерильне. Оце така фішка. Да? Там люди інколи питають, як це десикація давати фунгіцид. Типу, там немає листового апарату. Але листового апарату немає, а хвороби є. А хвороби є.
Так, є таке.
Що по шкідникам, це корморан і галіл. Це то, що є, то, що...
Є. Уже перевірено, дієве і так далі.
Да. Так, корморан там в світі зареєстрований на 50 культур, навіть тропіки.
Угу.
Ще раз повторю, що новалурон він є стійкий там до високих температур, його більше використовують в Африці на тропіки. Якби галіл контактно-системний, якби прибирати ту саму попелицю, трипса, імідапатрид з біфентріном, той ж піретроїд третього покоління, який не викликає резистентності.
Угу. Які препарати ти радиш для одночасного захисту та стимуляції відновлення після стресу? Це посуха, спека, опади.
Дивіться, питання таке дуже широке, і якщо є господарство, да, коротенько розповім там, теж індивідуальний підхід, це ми розписуємо антистресову програму з сумішю.
Коротенько. Угу.
В портфелі ми маємо два таких продукти. Одне його назва – це Expert Grow,
Так, є такі.
Гроу ріст, експерт по росту, можна так його переводити, і аміноксеріол.
Угу.
Що таке Експерт Гроу? Це біостимулятор росту, це витяжка з морських водоростей аскофілом нодосум.
Угу.
Продукт виготовляється в Латинській Америці. І це більш продукт, скажу про правду, тому що там, якщо дивитися хронологічний цикл посіва, там дуже багато стресів, рослинам не вистачає якихось поживних речовин. Що в його складі, це крім цих витяжки водоростей, да, потрібна ферментації, а три гормони росту.
Водоростей. Так.
Ліберин, ауксин, цитокінін, які відповідають у нас за ріст стебла, листка і кореня, більше розгалуження.
Угу.
Що таке аміноксеріол? Це вільні амінокислоти, 80% з вмістом вільних, саме вільних.
Вільних кислот. Угу.
І саме вільних, да. Якщо так просто подумати, що таке 80%, бо багато де на семінарах питають, ну, 80 та 80. Ну, візьміть 1 кілограм ваги, 800 грам там амінокислот.
Так. Для порівняння, будь ласка.
Для порівняння, да, от і все.
Тому
Ми зазначаємо саме вільні амінокислоти. Польові культури у нас норма аміноксеріону від 200 до 500 грам, овочеві, там, садові, там, від тих самих 200 грам до кілограма.
вносимо по листу.
Да, по листу. Вносимо по листу бажану сумішу, тому що той допомагає подолати природні стреси, там, посуха, холод, краще переносимо.
Угу.
Чого воно допомагає? Тому що в стресових умовах рослина не може виділяти амінокислоти, і за чого ми їх даємо доступні, рослинка їх бере і вона далі розвивається.
Угу. Віталій, а таке моє ще запитання. А змішувати можна там, наприклад, з фунгіцидами?
Так, з фунгіцидами, але треба провести тест на сумісність.
Так.
Як показує практика, нема питань змішування з любими фунгіцидами. Тут питання більше до інсектицидів, ну, <clears throat> агрономи захисту рослин знають порядок змішування, чим можна змішувати, знаєте, що з фосфорорганічними сполуками не потрібно вносити, але перед кожним внесенням, бо бакові суміші можуть налічувати 5 і 6 продуктів, треба робити тест на сумісність, тому що в кожному продукті свої прилипачі, проникачі, антифрізи, тосоли, там багато компонентів, які впливають.
Ну так. А це вже там нюанси вже свої. Угу. Согласен.
А саме те, що хочу сказати глядачам, перевіряйте свою воду. pH води, жорсткість, готовте воду, а потім додавайте туди продукти.
pH обов'язково. Друзі, ці продукти дієві, реально, тому користуйтеся. Віталій, таке питання вже по овочам. І актуальна така культура на сьогоднішній день вже на пару-тройку років по всій Україні – це кавун. Що застосувати в системі гербіцидного захисту для кавунів?
Ну, гербіцидний захист в баштанних культурах кавуна. Основою у нас багато років йому цьому продукту. Діюча речовина трифлуралін. Реєстрація на скільки культур навіть не перерахую, але продукт, який контролює і злакові, і дводольні бур'яни до всходова.
Угу.
Продукт, який може захищати вашу культуру там в певних нормах від 3 неділь, там, навіть до 6 місяців чисті поля може держати. Але є в цього продукту
Особливо.
одна особливість, його потрібно заробити на протязі до 20 хвилин.
Так. Угу.
Розриву між оприскуванням і культивацією должно бути мінімум. Заробити не тільки культиватором, або дисковим агрегатом якимось, не боронами, нічим. Його треба замішати з ґрунтом. От, дотримуватись регламенту. Цей продукт, він безпечний для овочевих культур. Ну, не потрібно його вносити, наприклад, там на коренеплоди, тому що може бути трошки деформація.
Угу.
Він не буває, але ці всі культури овочеві не бажано.
Не бажано.
Всі овочеві культури у нас прописані в каталогі, все там є. Якщо розмовляти за другі діючі речовини, які можна використовувати для кавуна, для кавуна можна використовувати есметалохлор,
Угу.
ломазон.
Угу.
80% це відбувається так. За 2 неділі до посадки ми вносимо трифлорекс культивацію на глибину 8-10 см.
Рефлекс. Угу.
За 2 неділі ґрунт трошки осідає.
8 10. Так.
Потім ми сіємо кавун і вносимо ще один ґрунтовий гербіцид. Суміш
Тобто через 14 днів ми можемо вже
10-14, в залежності від типу ґрунту і зони, де ми його сіємо. І також, який фактор впливає, скільки часу можна пройти, як садиться кавун. Тому що є два способи посадки кавуна. Є насіння, є розсада. Да.
Ярослава звісно.
Є насіння, є розсада. І можемо потім, якщо це насіння посіяли, спрацювати там суміш есметалохлора плюс ломазон. І по вегетації також підчистити якісь злаки, ми це теж можемо грамініцидом. Проти вододольних гербіцидів по баштану по вегетації не.
І ще таке коротеньке запитання для овочевих культур. Як забрати злакові бур'яни на овочевих культурах?
Ну, це саме проще, що можна на овочевих культурах зробити. Є такий продукт у нас в портфелі, це продукт Агіл, діюча речовина пропахізофоп, продукт, який гарно працює при низьких температурах, малих нормах. Він має реєстрацію на капусту, там, на багато там каталогів можна.
Угу. Ну, овочеві культури.
На овочеві культури є, також баштані, то що казали.
Угу.
Пропахізофоп також продукт найм'який, мабуть, визнаний в Європі, грамініцид.
Плюс вона має реєстрацію там на польові культури. Саме більше ми продаємо ріпаку. Ріпак така культура, яка вона чувствує все, якщо щось не так.
Угу. Ніжно.
Да. Якщо дивитися там, який гербіцид вибрати, їх, наприклад, там дві групи, да, там ФОПи і ДМ. Агіл відноситься до групи ФОПів, до протопіцофопів.
Угу.
Дана діюча речовина, вона краще вже ефективно працює, коли у нас холод. По холоду краще застосовувати ФОПи. Води ми можете не працювати. Є температурний режим.
Угу.
Якщо у нас дуже жарко, наприклад, на соняшнику зараз, трошки за польові, то я більше рекомендую використовувати наш продукт Ероу з діючою речовиною фенітодин.
Так.
От. А овочі, ну, саме м'який це агіл. Використовуйте його. Норма залежить від того, який бур'ян, в якій він фазі. Якщо у нас це мишій до трьох листочків, там, ну, там, до фази кущення, використовуємо це як для однорічних бур'янів.
Угу.
Якщо у нас будь-який злаковий бур'ян переростає в фазу кущення, рахуйте, що це багаторічний бур'ян, падалицю пшениці, там, жита, я завжди рахую, що це багаторічний бур'ян, норма більш до максимальної.
Все, запам'ятали Агіл Ероу. І зараз ми якраз такий період знаходимося, що цибулева муха нападає. Чим її прибрати?
Та прибрати її потрібно інсектицидами. От, те, що на початку казав, да, муха.
Ох і муха. Це продукт.
Продукт Корморан з трансламінарною і системною діючою речовиною, новалурон та ацетаміприд, і продукт Галіл, також контакт на системний інсектицид в максимальних нормах.
Угу. Це компонуємо.
Ні, не компонує, не компонує.
А.
Або той продукт, або да, вони різні, да, вони різні.
Або той продукт. Угу. Яка норма?
Норма може бути, наприклад, по корморану там від 0,7 до літра. По галілу максимальна норма це 250 грам. 250 грам. Ми дивимося на вміст діючої речовини іменно системи, тому що і треба виганяти систему по цибулеву муху, також працювати профілактично. Профілактично. Не коли вона вже там, а
Дієво.
дані інсектициди, вони змішуються навіть з гербіцидами, тому на профілактику з фунгіцидами, інсектицидами можете їх використовувати. Буде все добре, мухи не буде.
Корморан
Галіл.
і Галіл, і муха го ком. Віталій, я дуже радий сьогодні з тобою поспілкуватися. Дуже тобі дякую за те, що ми проїхали по полям, побачили і овочі, і злакові, і соняшник, і кукурузу. Було дуже-дуже змістовно. Дякую тобі за твої відповіді на мої запитання. Будемо зустрічатися знову на полях.
Да, добре.
Дякую.